У жовтні 1993 року помер відомий колекціонер, майстер-реставратор антикваріату і книг Олександр Борисович Ільїн. Він збирав усе, що стосується духовної та побутової історії людства, від первісного стану до сучасності. Олександр Ільїн не мав законних спадкоємців і не залишив заповіту. Через це Кіровський районний народний суд міста Кіровограда 31 грудня 1993 року ухвалив рішення про арешт колекції Олександра Ільїна до вирішення її подальшої долі згідно з чинним законодавством. Відповідно до розпорядження представника президента України в Кіровоградській області Миколи Сухомлина від 17 січня 1994 року номер 5 було створено наукову консультативну комісію з вирішення питань стосовно колекції Олександра Ільїна та положення про неї. Комісія організувала роботу з залучення до вибіркової атрибуції експертів-консультантів з Музею історичних коштовностей України, Києво-Печерського державного історико-культурного заповідника, відомих колекціонерів з-за кордону. Було розпочато роботу з апробації предметів із вмістом коштовних металів і каміння. У червні 1994 року комісія надала свої висновки віце-прем'єр-міністру України Миколі Жулинському, де зазначила, що до арештованого майна варто ставитись як до колекції, яка має виняткове значення, і передати її установам, що з максимальною ефективністю забезпечать зберігання, вивчення та використання зібрання раритетів, а саме обласному краєзнавчому музею та обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського. У липні 1994 року на ім'я представника президента України у Кіровоградській області Миколи Сухомлина надійшов лист від Миколи Жулинського з проханням оформити колекцію Олександра Ільїна у власність держави протягом місяця. На виконання прохання у вищезгаданому листі було видано розпорядження представника президента України у Кіровоградській області Миколи Сухомлина від 19 липня 1994 року номер 126 про передачу колекції Олександра Борисовича Ільїна. Згідно з документом, для збереження та наукового використання колекції Олександра Борисовича Ільїна зібрання старожитностей, творів мистецтва, приладів, документів, предметів побуту з цієї колекції було передано до фондів обласного краєзнавчого музею, А зібрання рукописів, стародруків та книг до фондів обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. У серпні 1994 року співробітники краєзнавчого музею розпочали роботу зі створення виставки «Кунсткамера Олександра Ільїна». Довгоочікуване відкриття відбулося у жовтні 1994 року. Завдяки цьому тисячі людей змогли побачити унікальну збірку старожитностей, творів мистецтва, приладів, предметів побуту. Доля зібрання стала предметом зацікавленості світової громадськості Америки, Західної Європи та Сходу. Пізніше були створені тимчасові виставки за напрямками: жіночий портрет у колекції Олександра Борисовича Ільїна, православний обряд, годинники, відреставровані шедеври та спільно з відділом краєзнавства і рідкісної книги обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського стародруки та рукописні книги з колекції Олександра Ільїна. Паралельно науковими співробітниками відділу фондів краєзнавчого музею проводилась значна за обсягом робота з обладнання приміщень для розміщення предметів колекції, їх санітарної обробки, вибіркової консервації, систематизації, атрибуції та копіювання. 1998 року дирекцією краєзнавчого музею було написано проект та отримано грант від Міжнародного фонду відродження на видання ілюстрованого каталогу «Кунсткамера Олександра Борисовича Ільїна». Це дало можливість більшій кількості людей в Україні та за її межами познайомитися з речами, які належать до історико-культурних цінностей національного значення. У створенні виставки «Світ речей Олександра Ільїна» брали участь голова творчої групи Валентина Пархомчук та члени Національної спілки художників України, наш земляк Семен Равський, а також Валерій Губенко. На світлинах закарбовано моменти роботи над виставкою «Світ речей Олександра Ільїна». Такий вигляд мала експозиція обласного краєзнавчого музею у залі «Колекція Олександра Борисовича Ільїна» у березні 2014 року. Багато експонатів колекції Олександра Ільїна пов'язані з Україною, її талановитими людьми, зокрема й з нашими земляками. Один із таких експонатів – срібний кухоль роботи одного з найкращих українських ювелірів епохи бароко Івана Равича, кінець XVII – початок XVIII століть. Митець працював на замовлення Києво-Печерської лаври, митрополита та деяких світських клієнтів.
Серед відомих робіт ювеліра – срібний кухоль, карбований для гетьмана Мазепи. Кухоль з колекції Олександра Ільїна теж виготовлений зі срібла з позолотою. На кришці має клейма, що відносяться до раннього періоду діяльності майстра – 10-20 роки XVIII століття. Залишається таємницею, для кого він був карбований. 2018 року з нагоди Міжнародного дня музеїв Міністерство культури України ініціювало на своєму сайті проведення безстрокового флешмобу «Музейні таємниці». Представлений обласним краєзнавчим музеєм експонат – срібний кухоль роботи Івана Равича, увійшов до 30 музейних предметів на рівні експонатів таких провідних музеїв країни, як Національний заповідник Софія Київська, Національний музей Тараса Шевченка, Національний художній музей України, які викликали найбільше зацікавлення з боку широкого загалу глядачів до своєї таємниці. Ікона Успіння Пресвятої Богородиці у Києво-Печерському ізводі. За християнським вченням, смерть для праведної душі, такої як у Богородиці, тільки початок нового, кращого життя. Основний художній ефект ікони досягається не так живописом, як засобами ювелірного мистецтва. Срібна шата прикрашена чудовим гравійованим та позолоченим орнаментом. У колекції Олександра Ільїна звертає на себе увагу українська козацька храмова ікона з подвійним сюжетом Покрова Пресвятої Богородиці та образ Святої Параскеви. Вона виконана у найкращих традиціях українського барокового живопису XVIII століття. Ліричність постаті Святої Параскеви, суто українське обличчя засвідчують портретний характер живопису. Свята вважалась захисницею-покровителькою жінок і була дуже популярною у народі. Ікона є цікавою як у мистецькому, так і в краєзнавчому аспектах, адже, як свідчить напис, вона була подарована храму села Петроострів, нині Новомиргородської територіальної громади Новоукраїнського району, козаком Січі Запорізької Іркліївського куреня Данилою Горбом 1752 року, січня 15-го дня. Поновлена 1895 року. Козаки завжди влаштовували церкву у Січі на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Під її покровом вони не боялися ні грізної стихії, ні ворожого вогню. Ікона – зворушливий символ постійного заступництва Пречистої Богородиці за рід людський. Вона була відреставрована 2002 року спеціалістами Національного науково-дослідного реставраційного центру України у місті Києві. Картина «Єлисаветградський пейзаж» видатного художника першої половини ХХ століття Олександра Осмьоркіна вражає глибиною відчуття простору. Емоційність передається через вдалий підбір кольорів та вільне письмо. Картину відреставрували 2017 року в Одеській філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України.
Олександр Осмьоркін народився у Єлисаветграді. Пензлю художника належить понад 700 творів живопису, графіки. Земляки пошановують пам'ять митця створенням у місті художньо-меморіального музею, найменуванням художньої школи, заснуванням обласної премії з образотворчого мистецтва його імені. У колекції Олександра Борисовича Ільїна жанрова картина Володимира Федорова «Тарас Шевченко», співзвучна з настроєм останнього вірша Кобзаря «Чи не покинуть нам небого», з'явилась не випадково. Колекціонер був особисто знайомий з Володимиром Федоровим, який деякий час працював у краєзнавчому музеї художником. Олександру Ільїну було цікаво спілкуватися з людиною, яка, як і він сам, мала енциклопедичні знання з літератури, історії, світового мистецтва, музики. Колекціонер, безумовно, став поціновувачем художнього таланту Володимира Федорова, одного з унікальних майстрів пензля не тільки Кіровоградщини, а й всієї країни. Спадщина художника складається з понад тисячі графічних та живописних робіт, серед яких і портрет Олександра Ільїна. Володимир Федоров подарував його колекціонеру на згадку про дружні стосунки та спільні інтереси. 2024 року до 30-річчя передачі колекції Олександра Ільїна до Музейного фонду України за ініціативи директора краєзнавчого музею Бориса Шевченка видано буклет «Скарби колекції Олександра Ільїна». Це лише невеликий екскурс у таємничий світ колекції Олександра Ільїна, яка налічує понад 4250 предметів. Усі експонати чекають свого часу, щоб знову феєрично з'явитися перед глядачем, вражаючи уяву новими знахідками та неочікуваними відкриттями.